Президент Володимир Зеленський висловив сподівання щодо висадки союзників в Україні, як це було 80 років тому у Нормандії. Про це він заявив на святкуванні Дня Д. Представників України зустріли обіймами президент Франції Еммануель Макрон і перша леді Бріджит Макрон. Один з журналістів запитав Зеленського, чи сподівається він на висадку десанту країн-партнерів одного дня в Україні. На що Зеленський відповів: «Так, сподіваюсь». Загалом же Франція доволі тепло зустріла представників України. Так, під час урочистої церемонії президента Володимира Зеленського і першу леді Олену Зеленську зустріли оплесками. І крім того, французькі ЗМІ поширили відео, де один з ветеранів висадки у Нормандії Мелвін Гурвіц намагався поцілувати навіть руку президенту України, але той його зупинив. Гурвіц заявив, що Зеленський – рятівник людей. Водночас український президент заперечив це, наголосивши, що справжній герой стоїть зараз перед ним безпосередньо.